Скажіть, Люба, ви можете спуститися вниз?
Так, так, його треба негайно десь сховати, але де?
Тітонько, аби тільки гроші.
Інтрига та вишуканий італійський гумор. До Міжнародного дня театру у Хмельницькому покажуть нову виставу «Сеньйор на мільйон». Головного героя Леоніда Папагато на сцені втілить заслужений артист України Микола Валівоць. Каже, його персонаж доволі колоритний.
Викручується у всіх ситуаціях, яка б ситуація не складалась там в його житті чи з його сім'єю, він викручується. Він дуже е, закоханий в свою сім'ю, закоханий в свою дружину, але ситуація так складається, що вони грають на почуттях один одного, і Валерія, і, і Леоніда Папагатто. Ну, в кінці кінців все хеппі-енд, дуже все складається, все правильно і гарно, і красиво.
Дійство супроводжуватиме живий оркестр.
У виставі використані італійські пісні «Una notte a Napoli», «Blue Canary», от, і ще одна пісня.
Цю комедію у театрі обрали не випадково. Вистава розповість про людину, яка заради благополуччя родини наважується на авантюру.
Такий сценічний матеріал, який би дозволив відчути життя повною мірою, щоб там було все. І кохання, і журба, і любов, і пристрасть, і якісь драми, і все. Тобто от саме відчуття життя повною мірою, яким воно може бути, воно і дарує людині ось це відчуття і можливість жити далі.
Кохання, зради, скандали і розслідування. Цим наповнена кожна хвилина вистави. Динамічні сцени прикують увагу глядача, що, на думку театралів, зараз актуально для кожного українця.
«Сеньйор на мільйон», оригінальна назва «Моя професія сеньор з вищого світу», італійських драматургів Скарначчі і Тарабузі. Це вистава така авантюрна комедія. Я запрошую всіх, тому що якщо десь і є інтриги, розслідування, скандали і просто класні юморні моменти, це все тут перенасичено.
Два покази заплановані на двадцять шосте та двадцять дев'яте березня. Тож усіх запрошують зануритись у світ авантюризму. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнка, телеканал «Перший Подільський».